Вітаю, мої любі малята! Завітала нічка з зоряного кола, є в неї сестрички зіроньки ранкові. Але щоб зірочки ці засвітити, треба завдання усі зробити. Щоб першу зірку засвітити, слід вивчений матеріал повторити. Отже, з якою літерою ми ознайомились на попередньому занятті? Так, малята, з літерою С. Цією літерою ми позначаємо твердий приголосний звук С та м'який приголосний звук С. Пригадаймо якомога більше слів із твердим приголосним звуком С. Село, сон, сало, ананас, ніс, сова, сонце, сніг, суп, сир, сарафан, весна, слива, сметана, Сергій, Сашко, Семен, Софія, Соломія, Світлана. Згадаємо слова з м'яким приголосним звуком С. Сіно, сіль, сім, вісім, сім'я, сюрприз, сяйво, лось, осінь, сьогодні, волосся. Дуже гарні приклади навели. Перша зірочка засвітилась, ось і оповіданнячко з'явилось. Діти, давайте сьогодні побудемо письменниками і складемо оповідання про дітей. Так, уявляємо себе письменниками. У мене навіть перо є. Ваше завдання – додавати, де потрібно, слова зі звуками з та з. Тож починаємо.
Жили собі братик і сестричка. Їхні імена починалися звуками з та з. Отже, як звали братика? Захар. А як назвемо сестричку? Зіна. Одного разу пішли вони гуляти, а на дворі була пора року, яка починається зі звука «з». Яка пора року? Зима. Зайшли вони до приміщення, у назві якого зустрічається звук «з». До замку, а може й до магазину. Захар захотів купити солодощі, у назві яких звук «з» стоїть всередині слова. Чого захотів з'їсти Захар? Морозива. Зіна Захара відмовляла. Якщо ти поїси морозива взимку, можеш замерзнути, захворіти, застудитися. Тому діти купили інші солодощі, у назви яких звук «з» стоїть на початку. Зефір. Тато дітей, його ім'я містить звук «з» всередині. Назар похвалив дітей за їх вибір і пообіцяв їм прогулянку в те місце, назва якого починається на звук «з». Куди діти підуть? До зоопарку. Захар та Зіна були в захваті і дуже задоволені. Малята, пригадайте слова зі звуками з та зі, які ми використали в оповіданні. Захар, Зіна, зима, магазин, морозиво, замерзнути, застудитися, захворіти, зефір, Назар, зоопарк. Друга зоря засіяла, Гру веселу діткам дарувала. А гра називається «Закінчи слово». Отже, гру веселу починайте, склад останній додавайте. Но-но-но, но-но-но, світить сонце у вікно. Са-са-са, са-са-са, ось поглянь, летить о са. Ша-ша-ша, ша-ша-ша, ми спіймаємо ло ша. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, по галявині ходжу. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук беру. Ти-ти-ти, ти-ти-ти, третю зірку засвіти. Отже, третя зіронька засіяла. Діти, послухайте уважно віршик. Захар заліз на перелаз. Захарку злізь, Захарку злазь. Зумів залізти? Знай, як злізти. Які звуки часто повторюються у вірші? Так, звуки з та зі. А зараз послухайте чистомовку. На базарі баба Зіна купувала козі сіно. Якими звуками відрізняються слова Зіна та сіно? Звуками зі та сі. А де стоять ці звуки? На початку слів. Скажіть, малята, вони голосні чи приголосні? Приголосні. А тверді чи м'які? М'які. М'яко зіронька іще одна засяяла.
Щоб зірки яскраво сяяли, проведемо звуковий аналіз слова «зірка». Отже, викладіть самостійно звукову схему цього слова. Даю вам декілька секунд. Малята, перевірте правильність виконання завдання. Давайте проаналізуємо схему. Отже, скільки звуків у слові «зірка»? 5 звуків. Скільки складів у слові «зірка»? Два склади, назвемо їх. Зірка. Скільки голосних у слові «зірка»? Два. Давайте їх назвемо. І, А. На який склад падає наголос? На перший склад зір. Скажіть, будь ласка, назвіть перший звук у слові зірка. Це звук зі. Промовте його. Зі. Малята. Це велика і мала літери З. Повторіть. З. Цією літерою ми позначаємо твердий приголосний звук З та м'який приголосний звук З. Послухайте, будь ласка, віршик про цю літеру. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є і зуби в букви З, ними все вона гризе. Отже, малята, на що схожа літера З? На цифру 3. Також вона схожа на змійку, яка скрутилася і лежить на землі. Також вона схожа на шматок кавуна, якого два рази кусили, так, двічі вкусили.
Зоря знову засвітилась, нова гра у нас з'явилась. Ця гра називається «Утвори нові слова». Зараз ми будемо читати склади на дошці і утворювати з цим складом слова. Отже, читаємо перший склад. Аз. Аз. Утворимо слова з цим складом. Азбука, казка, каза. Так. Читаємо слідуючий склад, малята. За. Утворимо слова з цим складом. Заєць, зала, замок, замок, лоза, коза. Так. Читаємо слідуючий склад. Оз. Утворимо слова з цим складом. Мороз. Так. Слідуючий склад читаємо. Зі. Зі. Утворюємо слова. Зіна. Дуже добре. Так. Слідуючий склад. Хто вже прочитав? З. З. Утворюємо слова. Зима. Озима. Мізинець.
Так, читаємо склад, малята. Зу. Чи є слова з таким складом? Зуби, зозуля. Так. Ще в нас один склад. Зе. Зе. Підберемо слова з цим складом. Зефір. Озеро. Зірочки-чарівниці на небі світять яскраво і радіють, що діти познайомилися з літерою З і виконали всі їх завдання. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!